Дриль акумуляторний від торгової марки Grand. Він має досить компактний розмір, безщітковий, має металевий патрон, швидкозатискний з замком. Дриль має перемикач швидкостей на два положення. Регулятор крутного моменту на 21 положення плюс свердління. Підсвітка робочого місця з індикатором заряду акумуляторної батареї та реверсом. Якісно прогумована рукоятка. Два акумулятори на 16 вольт 2 ампер години. Зарядний пристрій. Також до комплектації входять двостороння біта, інструкція гарантія та зручний кейс. До оголошених раніше характеристик хотілося би додати, що максимальне значення крутного моменту 45 Нм, кількість обертів на першій швидкості до 400 обертів за хвилину, на другій до 1500 обертів за хвилину. Фіксація шпинделя та час заряду акумуляторної батареї до 1 години.